Всім привіт! GLOBALAGRO на зв'язку. Як ви бачите, New Holland T п'ять сто десять S очікує уже на свого власника. А це означає, що роботи зі встановлення фронтального навантажувача Olimp дві тисячі завершені. Ось так виглядає фронтальний навантажувач на тракторі. Покажу вам його по кругу. Даний фронтальний навантажувач укомплектований ковшом найбільшим в асортименті нашої компанії. Це ковш об'ємом один і п'ять метра кубічних. Його ширина захвата складає два метри, глибина його метр десять. Ну а фронтальний навантажувач Олімп дві тисячі, як ви вже всі знаєте, має вантажопідйомність дві тони. Робоча висота у нього чотири з половиною метри. Встановлені посилені гідроциліндри наші власного виробництва. На виворот ковша використовується сота гільза з п'ятдесятим штоком. На підйом стріли використовується вісімдесята гільза з п'ятдесятим штоком. В проушинах встановлено підшипники Ш С. Фронтальний навантажувач є швидкоз'ємним. Ось так це все виглядає на тракторі. Управління відбувається джойстиком з кабіни трактора. Також на стрілі ви бачите присутній прожектор дванадцять вольт, в наявності лінійка вивороту ковша. І ось такий має вигляд. Друзі, у кого залишилися запитання, пишіть обов'язково коментарі. Ну а кому сподобався ролик, ставите вподобаєчки. Кому не сподобався, також ставите вподобаєчки. Всім до зв'язку!